Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас математика. З вами Olena Вікторівна. І тема нашого заняття – «Зачаровані казки». Ой, подивіться, хто це до нас завітав? Так, це сніговик-казковик. Він охороняє книгу казок і слідкує, щоб у казках не було плутанини. Але трапилась біда. Поки він був відсутнім по казкових ділах, зла чаклунка знайшла книгу казок і встигла зачаклувати деяких героїв. Допоможіть, будь ласка, сніговикові. Треба розчаклувати героїв. Ось і перша казка. Яка геометрична фігура тут зображена? Так, це круг. Якого він кольору? Жовтого. А який же казковий герой тут зачаклований? Вірно, це колобок. Ось і назва казки з'явилася. А скільки колобків спекла бабуся? Одного. Яких казкових героїв зустрів колобок по дорозі в лісі? Давайте назвемо. Зайця зустрів, вовка, ведмедя та лисицю. Кого першим він зустрів? Зайця, а другим вовка, а третім ведмедя, а четверту лисицю. Скільки всього героїв він зустрів? Всього чотири герої. Яка була лисиця по порядку? Четверта, а ведмідь третій, а заєць перший, а вовк другий. <clears throat> Молодці! Діти, які геометричні фігури ви бачите? Так, прямокутники. А скільки їх? Один, два, три. Всього три прямокутника. А якого вони кольору? Коричневого. А однакові вони за розміром? Ні. Найменший, більший і найбільший. А яких казкових героїв вони нагадують? Так, трьох ведмедів. А подивіться ще, яку геометричну фігуру ви бачите. Трикутник. Якого він кольору? Червоного. А хто ж там знаходиться під цим трикутником, як ви гадаєте? Марійка. Отже, як називається та казка, в якій три ведмедя і Марійка? Вірно, казка так і називається «Три ведмедя».
Діти, а зараз яку геометричну фігуру ви бачите? Трикутник. А якого він кольору? Жовтого. А скільки в нього сторін? Одна, дві, три. Ось вони сторони показані стрілочками. А скільки кутів у трикутника? Один, другий, третій. Всього кутів три. А як ви гадаєте, що зачаровано під цим жовтим трикутником? Ріпка. А хто стояв першим та тримав ріпку за хвостик? Дід. А хто стояв останнім і допоміг витягти ріпку? Мишка. А хто стояв за дідом? Баба. А хто стояв за бабою? Онучка. А хто стояв попереду мишки? Кішка. А хто стояв попереду кішки? Собачка. А хто стояв попереду собачки? Поза бабкою? Онучка. Молодці, діти! Ось і казка з'явилася. Як ця казка називається? Вона так і називається «Ріпка». Діти, сніговик-казковик дуже задоволений, що ви справились з завданнями. Всі казки відгадали вірно. Він посміхається, і в нього великий мішок з подарунками. Але він хоче ще з вами пограти в гру «Порівняй». Що ж знаходиться в нього в мішку? Сніжинки та кульки. Чого більше? Сніжинок. Скільки сніжинок? Одна, дві, три. Всього сніжинок три. А кульок? Одна, дві. Всього дві. Сніжинок більше, ніж кульок. А це що? Горішки та шишки. Скільки горішків? Один, два, три, чотири. Всього горішків чотири. А шишок? Одна, дві, три. Всього шишок три. Чого більше? Горішків більше. А чого менше? А менше шишок. А ще що в нього в мішку є? Цукерки та смаколики. Цукерок скільки? Одна, дві, три, чотири. Всього цукерок чотири. А смаколиків? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього смаколиків п'ять. Чого ж більше? Більше смаколиків. А чого менше? Цукерок. Ой, які ви розумнички! Сніговик посміхається І пригощає вас своїми подарунками. І каже, що ви сьогодні були великі молодці, вірно відгадали назви казок, розшифрували всіх героїв, рахували правильно і по порядку, і скільки всього, і вірно порівнювали вс- все, що знаходиться в мішку. Ви сьогодні були молодці. До побачення!